Що у нас?
А це у нас сніданок. Привіт! Що ви? Ждали нас чи не ждали? Пишіть в коментарях быстро, давайте бігом кучу випусків, потому що...
Напишіть в коментарі, щоб вона помила посуду.
Пишіть в коментарях бігом, щоб це, щоб ми більше випусків знімали, потому що я йому кажу, давай знімати YouTube, нас там люди ждуть, а він...
Прийди на край села на Ланос, як там Павлік.
<laughs> Это English breakfast по-українськи. Ха, це ми не п'ємо, це просто остатки розкоші.
Просто їй мішає в холодильнику, каже, провоцирує.
Спішу вам сообщить, мої любимі заєньки, що у мене в хаті вже Jingle Bell. Я вже вчора наконец-то повісила гірлянди. Одну повісила, одну не повісила, тому що мені треба було помощь чоловіка, помощь друга, е, щоб розпутати, тому що нерви, нерви не видержують. Зараз покажу вам. Там у нас такі ось обої. Якщо хтось хоче, можете скинути гроші на ремонт, якщо когось щось не устраює. Ну, зараз не видно буде, тому що день же ж на вулиці. Jingle bells, пожалуйста. Jingle bells, все опять запуталося, йо, красоте. Світочка вже намарафечена красоточка. Ми видвигаємося. Договорилися з кентами зайти ще перед концертом в забігаловку якусь чи в кафешку перекусить, підняти настроєння і тоді вже видвигатися непосредственно на концерт до Клавдії Петрівни. Русланчик вже пішов десь машинку прогрівати. Куда собрався?
Що ти хочеш?
Ти куда собрався?
Що ти хочеш, слышиш ти?
Ти чого сів за руль моєї машини?
Ми вставимо мою часть, там, де я кажу, що це...
Ти чого?
Не...
Я спрашиваю, ти чого сів за, мо...
Слышиш ти?
за моє кермо?
Бо мені на роботі мало оплати, я хочу поработать водителем на выходных.
Хто тобі розрішав? <laughs> Я тобі платити не буду.
Я знаю.
Будеш работать за еду.
Лучше заплатить, котик, чем за еду. Убыток буде більше. Сейчас скажу, це її машина, смотрите. Сейчас проверим сейчас машину. Блядь, я... Хотел закрыть двери, а я на эту кнопку нажал.
<laughs> Невеста собралася, у нас тут така ось погода. Я в лоферах. Все по погоді, все хорошо, все чітко. Я тебе не кохала.
Слышишь, ты сейчас машину заберу.
Привет, Алеша!
Голови, привет.
Здорово.
Привет подписчикам на ютубе передай.
But YouTube, no YouTube.
Мама каже, що все видумав я. Ми реально маємо де як, щоб нам соляри, щоб тут не стоять.
Ми сьогодні, ми сьогодні не на концерт ідемо, у нас сьогодні випуск присвячений тобі.
Стоп, ютуб канал «Стоп коррупция».
Стаканы для колы э, оставлять или вы будете?
Деня, привіт підписчикам на ютубі.
Привіт,
У нього гроші. Ти бачиш, що у нього на...
Так я не сказала, так продать, что ты смеешься. С твоей карточки.
З креветками воно заказує, диви.
Дякую.
Диви, ось. Откуда в них гроші? Я не пойму. Один Денис макарони по-домашньому їсть.
Добру строчку.
У мене з качкою.
Хать не буду.
Ой, чума танцює, да.
Ммм. Смачного.
Шапокляк,
М-м.
Одірви йому голову.
ша- шапокляк вийшла в люди.
Прикинь, прикинь, представляєте, я почти прийшов саме останній, а їсти принесли мені самому первому.
Да, прикинь, покажи.
Бач?
Ото не дують його.
Совпадіння? Не думаю.
Це собача радость.
Любов і голубі.
Хуйня собача, блядь.
Антон і яйцо.
Займайся булінгом.
Бабулінгом, блядь.
Деня, як тобі були макарони? Вкусні? А ти що?
Чарівні.
Макарони. У мене таке щось
Взял.
Та, блядь, я не встигаю їсти.
насіння гарбуза.
Ти посчитай, плати, плати.
А жадне яке.
Жадно, жадно.
Така тварина.
Давайте.
Бог казав ділитися з ближніми. триста гривень, це чотири п'ятсот.
Ір, куди ти йдеш?
Да не снимай так близько, Свет.
Хуя, це тисяча двісті, блядь.
Та тут нуль п'ять.
А, не знаю.
Чого? Не по триста сімдесят гривень должно.
Як, як він називається?
Антон, а куди ти йдеш?
Диви, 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 положив, положив три брата.
О, диви, боже, скільки в нього грошей. Опять він грошима. Боже, подивіться, яка красива осінь. Просто, ну, бомба.
Да, нахуй, якщо чесно, і двісті.
Бампер, блядь.
Технологія!
Ой, бля!
О, о, прильот!
Просили, блядь.
За нього
Значить, ребята прийшли догнатися. Я, якщо що, тверезий водій, якщо ви не поняли.
на ногу став. А, на обслуговування на карті є?
Пішли на касу самообслуговування і казалося, що этот... Ой, мальчик там дивиться, думає, що я його знімаю. <laughs> Ди-ди-ди, просто їх навіть озвучувати не треба, подивіться на них просто.
Воно, все я. Любов. Буде?
Сейчас.
І тут красиво.
Да.
На маестро їдемо. На слідущий тиждень.
Тоха, дай барон нам тоже.
Ой.
Так я тут на там куда открою.
Воно то є.
Мне кажется, херня, Свет.
Я нахуя все, блядь, в клумбі враз, нахуй.
Так я казав, братульок не захотів.
Ти, ти подержав би, потім брат тебе, потім...
А ми все одно зайшли тут в ближайший. Диви, і рука.
Денис, а що це відбувається, Денис?
Оце хто хімію прогулював в школі, коли їм тридцять років, вони починають оці всі
Подивись, що він робить.
Ну, закрывай.
хімію розбиратися, научу. Ой, кришка не та.
Я п'ю цей келих до дна. Люди йдуть, їм все равно.
А при чому тут це взагалі? А ми теж люди. Нам треба, в мене серце больне.
Все, Шакірина пеленочка, Баунті, ем ем Денс.
І райська насолода.
Чина, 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 на. А ну бігом, що ти, блядь, чуєш?
Все.
Шума.
Пошлите, ще надо.
Чума святий. Чума святий.
Та, та зайди, ну що времени не капець, ще двадцять минут.
Це надо було чи ні?
Треба було сходити з нами на.
Dream Team.
Аладдин, и, Аладдин и его команда.
А воно, дивіться, вже скільки людей стоїть на кла... клавдію.
На клавуху.
На клавуху.
На клавентію.
Ти що скажеш?
Брешуть. Я скажу, що люди, люди брешуть інколи, але правду треба чути.
Опа, опа, саундтрес and Jesus. Боже, подивіться, скільки людей.
Це і всі ждуть.
Так, людішки собираються, дивіться, воно вже ще не пускають, да? Ми прийшли.
Давай пошли, Іра, щоб тебе ніхто дивитися не, не вкрав.
Денис в шокі.
Антон.
Там
А где мы? У Клавушки. Всех, она ж красиво.
Ну все. Светочка, спасибо, что нас сюда привела.
Я тобі брехала. О, диви, красиво.
Глянь, как красиво. Клава.
Так, а ну підожди.
Людей, конечно.
Happy Nation, Happy Nation.
Брат, назови любимую песню.
А куди нам іти? У нас балкони чи низ?
Да, нам з тої сторони надо заходити.
Антон, яка тобі пісня нравится?
Місце партер.
Вірка Сердючка, губу губ чи ногу.
Девочка.
Братанчик.
Я думаю, буде класно. Гарного вечора.
Аппаратура стоїть.
Я вже починаю розгрібати.
Ще тупо клас. Смотрите.
Ти ще нічого не побачив, тільки прийшла.
Неб, небо.
Дениса, які емоції? Які емоції?
Які тебе емоції?
На гігі краще. Маестро є маестро.
А ось о маестро.
Інтелігенція.
Дельфін і русалка.
Інтелігенція прийшла на концерт.
Інтелігенція така, що вже потна від коли. А вона співає за кулісами.
Знаєте, чого вони такі улипчиві?
Любив колу.
Ірин.
А ну ще дай газ. Дай ще газу, газ. Питай, де Михайло.
Все.
Да?
Михайло надо.
Головне, ще в Максі.
Попадай.
Та йо-моє.
Не виходить, не хоче виходить.
Я кажу, до третьої пісні вже все.
Вони, вони п'ють, п'ють, коли хлопають, а
Ми будемо танцювати.
А я знаю всього дві пісні.
хлопають часто.
Да.
Третій раз <laughs> похлопали.
Пожалуйста, не хлопайте.
Хлопаємо.
Падло, не фотограф... не, не хлопай.
Не руку.
Вона опять не виходить.
Чуєш? Хай вертає гроші за концерт, бо я, я вже хочу на дискотеку їхати.
Я тобі брехала.
Не надо так близько, Света.
Тут нуль п'ять, тут нуль п'ять. Я тебе не кохаю.
Та тільки що впадем.
Щось я якусь фігню придумав.
Ти де скучає сидить?
Бля.
Опять.
А, я хуй хлопав.
Зачем я хлопав, я не пойму.
Колею.
Антулейло, шамбалдейло, лейло, лейло.
Так, не, не считаю.
Ви що, слабаки? Що, слабаки?
Вон, гляньте, гляньте.
Музика розбудить приспану кров, зупиниться світ, зупиниться час. Нас всіх об'єднала любов.
Я понял, прочитала цитат в ТикТоке.
Я в кожнім із вас. Ритм нагадує кардіограму. Я хочу почути серця биття. Ви завітали до мого храму. Ми тут проживемо маленьке життя.
Що ви робите? Що ви робите? Ходь, заходь, давай, щоб ти всі там. Та виходь. Виходь, не жди. Вийшла, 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 вийшла. Опа, давай!
Добрий вечір, Кривий Ріг!
А де вона?
А я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе, я навіть не пам'ятаю дату нашого знайомства.
Так ти знав, що по цю пісню. А ось вона вийшла, то не вона була.
Я тобі брехала, я тебе не кохала, Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі. Ще раз. Боже, як я вара- рада вас всіх бачити тут. Дякую вам, що прийшли. Бажаю вам шляхетно сьогодні розважитися.
Ой, я себе вже знаю.
Ага. Значить, мені срочно надо сімнадцятий айфон, срочно.
Я не чую громко.
Клавдію, Klavdia Petrivna не видно, срочно.
Я не чую.
Це, звичайно, пробач, я тепер біля предків просто глядач. Ділили маски несли, ділили нас
Іра слов не знає.
Хай погляне, ким ми стали.
Добрий вечір, Кривий Ріг! Дуже щасливий вас бачити на концерті моєї найкращої Клавдії Петрівни. У вас явно є смак у музиці. Поспіваємо разом. Супер.
А ти кохання вообще там у вас щось було. Поддержим, поддержим, ну он старается, он, он бесплатно выступает. Ну, что ж не его билет.
Ми з тобою перехожі, але дуже схожі.
Дощ змиє усі сліди і ви.
Дощ змиє усі сліди.
Я ніколи не признаюсь тобі!
Дощ змиє усі сліди.
І гучніше.
Я ніколи не признаюсь тобі!
І ще раз дощ.
Змиє усі сліди.
Я ніколи не признаюсь тобі!
Змиє усі сліди.
Я ніколи не признаюсь тобі!
Я ніколи не дізнаюсь тобі.
Саду піду я монашки, себе знайду. Піду, набридло все.
Кривий Ріг, ви тут? Ну як? Хто хоче танцювати, піднімайте. Музика в навушниках, а серце в наручниках. Я до краю піду небуття, чи почує юрба, як звучить моя журба. Я до краю піду небуття, чи почує юрба, як звучить моя журба.